Ось отак, от потихеньку від того, що не виключали участі Росії на другому саміті миру, і вже тепер говорять про те, що Росія візьме участь в другому саміті миру. Що змінилося за такий короткий проміжок часу, куди рухається країна? Чи можуть виробити мирний план, який буде прийнятний для Росії, хоча б для того, щоб вона погодилася взяти участь і хто може бути від Росії на цьому другому саміті миру? Про це говоримо з Євгеном Магдою, це кандидат політичних наук, і директор інституту світової політики. Пане Євгене, мої найщиріші вам вітання. E Вітаю слава Україні, героям слава. Ось дивіться, президент говорить про те, що представники Росії мають бути на другому саміті, але мають виробити певний мирний план, підготувати до того часу. І звучить питання енергетики: це Катар, морський коридор, це Туреччина і гуманітарні питання це Канада. Чому звучать по цим трьом пунктам ці три країни? Чи означає це, що це домінуючі країни, які братимуть участь і допомагатимуть Україні в виробленні цього плану, який очевидно буде відправлений до Росії на розгляд? Чесно кажучи, я не володію внутрішньою кухнею. Мені складно це зрозуміти. Чому. Ну, я розумію, чому Катар – енергетика, тому що Катар краплений газ там і багато чого іншого. Я розумію, чому Туреччина може бути пов'язана з вільним мореплавством, тому що Конвенція Монтріо і багато чого іншого. Але я не зовсім розумію, чому Канада і полонення. Тут Чесно кажучи, такий когнітивний дисонанс. І я не зовсім зрозумів, кому президент доручив це, це розробити. Українському МЗС, офісу президента, ще комусь. Ну не зрозуміло. Просто я розумію, що у нас е, на сьогоднішній момент є е, ситуація, за якою є. Е, е, Очевидне прагнення багатьох країн світу, щоб російсько-українська війна закінчилася. Не всі вони прагнуть того, щоб вона закінчилась на українських умовах. Uh -huh. я не розумію, що, ну, от, ми до чогось там прив'язуємось до американських виборів, ще до чогось. І з приводу того, що Росію щось засмучує, ну я поки не помітив, що Росію щось засмучує, на жаль. Вони так не досягають успіхів, але. Сказати, що вони засмучені, я не візьмусь Точно пане Євгене, Якщо говорити про участь Росії, все ж таки, от давайте підходимо з тої точки зору, що озвучив президент. Що Росія має брати участь, хто б мав би запрошувати Росію? Це Україна напряму? Чи все ж таки посередники мали б відправити запрошення Росії на цей другий саміт миру? На вашу думку, яка б мала бути задіяна логіка, ну має е, запрошувати країна організатор, як була. Швейцарія Україна, да. на першому саміті, так на другому саміті, я поки що не зовсім розумію, хто це буде. Швидше за все, це буде десь в країни перської затоки, які зберігають відносини з Росією. Мабуть, в цьому резоні вони будуть запрошувати Росію. Але як це буде відбуватися технічно? Які будуть для цього підстави, і чи взагалі Росія погодиться? Ну знаєте, дуже багато, але дуже багато. Примінних ці задачі для того, щоб її на сьогоднішній момент впевнено вирішити на рівні кого може відбутися зустріч, перший контакт України з Росією на цьому саміті. Ми розуміємо, що швидше за все Зеленський і Путін на цьому майданчику не зустрінеться. Чи ви допускаєте такий варіант зустрічі Путін і Зеленський на другому саміті якось пертнуться ні, я думаю, що Росія відправить якусь гидоту, якій навіть буде соромно руки тиснути, але доведеться. Ну Гедота і сам е, даруйте президенти. Воно не краще насправді, пане Євген. Я не знаю навіть. Окей, тоді хто може, якщо розглядати варіант, що Росія прийме запрошення і когось відправить, кого б вони могли б делегувати, взяти участь у цьому саміті. Яких них повноваження буде в цього представника Росії, і ми ж розуміємо, що одна річ він просто по, по прис, як це, був присутнім. А вже далі це все ну ми поли, послухали, підійшли, розійшлися. Нам байдуже те, що ви говорили. Медінського може відправлять, який був е керівником делегації в Стамбулі на переговорах е уродженця Сміли. Тобто, ну ви знаєте, чи Матвієнко, яка теж уродженка Шепетів керівниця Ради Федерації? Тобто, знайти людського непотреба з українським корінням в російському істеблішменті – це не складно. Складніше е пояснити українським громадянам а для чого. Взагалі, це все організовують для чого участь Росії в саміті? От цього пояснення мені здається немає. Ви вважаєте, що нелогічно взагалі їх запрошувати на саміт? Що це даремне витрачання часу, але ж ну час для переговорів з цією країною, все ж таки, очевидно, колись рано чи пізно має прийти. Тобто ви вважаєте, що взагалі зараз у ці всі саміти миру не потрібно, щоб там брала участь Росія, пане Євгене? Я не належу до 44% громадян України, які вважають, що час для переговорів вже настав, тому що на сьогоднішній момент ні російська риторика, ні, ні ситуація на фронті, ні багато інших факторів вони не дозволяють говорити про те, що Росія готова до поступу, Росія готова зменшувати свої апетити, свої... Імперії. і це факти, це реальність сьогодні. Скажіть, будь ласка, Україна поспішає. Ну за логікою речей виглядає так, що вона поспішає до виборів Сполучених Штатах Америки, і ми розуміємо, що це пов'язано з тим, що може прийти господарем в Білий Дім, так Дональд Трамп. Чи як ви розглядаєте, чому Україна поспішає це спроба заручитися максимальною підтримкою, виробити якісь кроки, які у випадку, якщо господарем Білодому дому стає Дональд Трамп, покласти йому на стіл, тобто і мати певні напрацювання перед тим, коли він ну реалізує те, що він обіцяє завершити війну в Україні і посадити Путіна разом з Зеленським за один стіл. Я думаю, такий поспіх і прив'язка до президентських виборів у Штатах це свідчення слабкої достатньої нашої зовнішньополітичної суб'єктності. Це насправді дуже прикро, тому що я не бачу, як корелюється обрання того чи іншого кандидата в президенти з тим, як... які будуть досягнути домовленості. Тобто, ми всерйоз розраховуємо, що Росія. Після всієї риторики, яку вона озвучила її представники. Вона зараз каже, що добре ми на все, на все згодні, так? Ну, я не бачу такого сценарію, я не бачу такого варіанту. Можливо, я помиляюся, хотілося б помилятися, але насправді ні. А що б мала б зробити Україна, щоб ви сказали, що сильна дипломатія в цьому питанні? Україна має зміцнювати внутрішню стійкість. Вона має пояснювати, чим вона йде на. Мирні переговори. Вона має розповідати про це, вона має наголошувати на цьому, вона має мобілізовувати людей не лише рішеннями ТЦК, а власне піднесенням того, що відбувається, піднесенням суспільстві, щоб суспільство розуміло, що відбувається, що війна не буде два-три тижні. Ця теза вже має бути на смітнику назавжди. Але, на жаль, цього не відбувається, і це надзвичайно прикро. Тобто. Таке враження, що от президентські слова про чотирьох там п'ятьох шістьох менеджерів, які є, вони стосуються і внутрішньої політики, і зовнішньої політики, всіх різновидів політики, які на сьогоднішній момент існують, і це означає, що країною керує дуже вузька група людей, які ну часто на мою думку, просто не витягують тих проблем, які існують перед нами. Пане Євгене, якщо говорити про е, вибори в Сполучених Штатах і, і прихід Дональда Трампа, знаєте, я почула таку тезу: ну, хоч хтось обіцяє завершити війну в Україні, ось отак. От про випадок, якщо, наприклад, Дональд Трамп стає господарем Білого дому, е, на вашу думку, як можуть розвиватися події, е, якщо у Білому домі господарем стане Дональд Трамп? І як, як це розватиметься до України? І чи не є ось от ці от спроби посадити росіян за стіл так і закликати їх брати участь у другому саміті? Що українське суспільство готують до певних непопулярних рішень, які нас можуть чекати після перемоги Дональда Трампа в Сполучених Штатах? Так, а ви думаєте, що Трамп забув? Чи після його телефонної розмови з Зеленським йому? намагалися оголосити імпічмент. Та слухайте, це ну, мож... пане Євгене, ну на ображених воду возять. Ну правда, стільки років минуло з того часу, вже це... можна і забути це все. Так е, якщо виходити з такої логіки, то Трамп має забути взагалі абсолютно все, що з ним було з ним було в житті, тому що він після цього був президентом. Ні, ви недооцінюєте в даному випадку е, характер. І я думаю, що те, що у нас е, комунікація з Американським естеблішментом ситуативно це насправді дуже погано. Uh -huh. А як ви оцінюєте взагалі от роботу України саме зі штамом кандидата в президенти майбутнього так Дональда Трампа? Як ви оцінюєте? Допрацьовуємо, не допрацьовуємо, як би ви сказали? А я б хотів спочатку розуміти прояви цієї роботи для uh -huh. того, щоб її оцінювати. Uh -huh. ага. Тобто. Почула спасибі величезне, пане Євгене, вам за включення. Євген Магда кандидат політичних наук та директор інституту світової політики, був у нас на зв'язку.